Приветствую вас! Ну або здоровенькі були, як кому більш подобається. Пропоную вам поговорити про курс. Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу. Курс гривні, курс гривні. Дивіться, яка ситуація. третього жовтня, ну це понеділок, курс гривні на чорному валютному ринку склав, ну, давайте подивимося, що він нам там склав. А склав він нам, що продаж сорок один і сорок, а купівля сорок один десять. Тобто, фактично, ви бачите, що відбулася ревальвація гривні. Хоча, як бачите, от на, ну, на початку минулого тижня, тобто на двадцять шосте вересня, курс був сорок два сорок шість, сорок два шістдесят п'ять. Ну, там, по-моєму, раніше, а ну, зараз глянемо, що там було. сорок три, по-моєму, під... О, да, підпригувало, підпригувало. Бачите, двадцять другого було сорок три. Так що, да, це було. А тепер, як бачите, пішов вниз. Чому? Дивіться, яка ситуація. Да, Національний банк це все бачив і фактично використовував свої важелі, щоб чорний валютний ринок задавити. Ні, ну дійсно, дійсно. Дивіться, яка ситуація. Е, що значить чорний валютний ринок? Це спекуляція. Спекуляція мається на увазі купив, продав, купив, продав. І зіграв на різниці. Відповідно, завдання Національного банку перекрити цю можливість. Він перекрив. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, чому таке падіння відбулося третього жовтня, а тому що з першого жовтня Національний банк, ну, скажімо так, гаєчки, я! І докрутив. Просто припинив оцю гру, яку грали із платіжними картками гривнями. Що раз, конвертували, раз, раз, різниця, опа, а не може. <laughs> І в результаті, да, дійсно, обрізав. Ну, крім того, такі е, завіз папірці зелені. Ну, я багато разів говорив, що народ любить зелені папірці. От він завіз банківську систему. Тримай, людину. Так я і купувати не хочу, якщо вона є. Ні, це дійсно ситуація дуже цікава. Як тільки е, в обмінниках появляється валюта, можна купити без черги, без проблем, ну, якось і не хочеться. А от коли в чергу, о, всі біжать купувати.
Так що да, Національний банк, скажімо так, гаєчки трішки прикрутив і, ну, ну позитивна інформація. Ну, ви розумієте, це не дуже добре, коли чорний валютний ринок впливає на офіційний курс. Ду-, не дуже добре, коли чорний валютний ринок задає якби темп на валютному ринку. Тому що тому оця ситуація, коли задавили чорний валютний ринок, це вже добре. Але давайте все-таки подивимося, що взагалі відбувається з нашою валютою. І почнемо, напевно, ну давайте з готівкового ринку. Без готівкового я зараз повім, не хвилюйтеся. Минулий тиждень. Ну, що вам сказати? От де в людей стільки грошей береться? Ну, самі дивіться, дивіться, за один день бере двадцять шосте, дивіться, е, продали, купили. Ну, люди, то при що це таке? Це ж мільйони. Мільйони. сто шість мільйонів купили. Продали дев'яносто шість мільйонів. А говорить, грошей нема. От ти, господи. Значить, є гроші. <laughs> Потім на наступний день, ну, поменше, шістдесят, п'ятдесят. Взагалі в нас, якщо подивитись, бачите, за день десь купують, продають готівковою доларів, це на офіційному ринку, п'ятдесят мільйонів. п'ятдесят мільйонів. Після цього ви говорите, що нема за що хліба купити. Не брешіть. Є у вас гроші, є. Друге діло, що ви прижимисті. Да я знаю, знаю, що частина цих грошей купує наша любима тіньова економіка, малий бізнес. Все це знаю. Ну, просто я, так сказати, піджартував, щоб створити вам. Якщо подивитись в цілому, ну, ви бачите, що, на жаль, більше, от, за минулий тиждень більше купували валюту. Ну, по-перше, було пов'язано з тим, що курс, так далі, от, виросте, не виросте, більше, да. І якщо порахувати це сальдо, бачите, таке, от, таке, то е, що виходить? За минулий тиждень готівкової валюти купили на сорок вісім мільйонів більше, ніж продали на офіційному банківському ринку, тобто через банківські обмінники. Да, чималенько, чималенько. Ну, знаєте, сорок... Ні, все-таки грошей у нас багато. Ой, багато. За тиждень, так ось. І тому дійсно Національний банк фактично максимально весь тиждень закидував, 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 закидував зелені папірці. Купуйте, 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 поки вам не буде більше. Та, ще є, та є. Така от ситуація. А що безготівковий ринок? Дивимось, безготівковий. Ну, навіть по графіку, що бачите, да, більше, більше імпортери валют купували. Да, да. Ну, якщо знов-таки порахувати експорт і імпорт, за минулий тиждень імпортери купили валюти на триста чотирнадцять мільйонів доларів більше, ніж продали. Да, є. Ну, знов-таки сказати, навіщо купують, як купують, ну, попит зростає. Ні, ну дійсно, дивіться, яка ситуація. Населення почали більше купувати, починаючи з смартфонів, закінчуючи автівки. Да, да, да. Грошей немає, хліба нема за що купити, а нову автівку є. Ну, я не жартую. Мало того, якщо поспілкуєтесь зараз з людьми, які торгують різні там, ну, Гаджети назвемо так. Говорять, купують, як скажені купують. Як? Люди ж розповідають. Так то. Ні, розумієте, така ситуація. Дійсно, наші люди навчились, ну, працювати в умовах війни. Я розумію, що проблеми. Я розумію, що деякі втратили роботу. Я все розумію. Але от факт того, що на сьогоднішній момент імпортери купують більше валюти, щоб завести більше смартфонів, показує тільки одне. Попит є. Не треба розповідати, що у нас такі дурні імпортери, от вони понакупили, ні, ні. Вони завозять тільки тоді, коли є попит. Нема попиту? Ні. Є, да. І да, дійсно, на сьогоднішній момент завозять. Ну, скажете, паливо, да, паливо тут сидить, спорить не буду. У нас взагалі, дивіться, яка ситуація. Е, якщо співставити до воєнного періоду, да, споживання палива зменшилося все. І бензин, і дизпаливо, і автогазу, все менше. Але якщо влітку ця різниця була така, ну, радикальна, то зараз на сьогоднішній момент, ну, ця різниця зменшиться. Тобто, ну, щоб було зрозуміло, якщо влітку десь споживання того ж автогазу було на сорок шість відсотків менше, ніж до війни, а зараз тільки на двадцять відсотків менше. Менше. Але на двадцять, не на сорок. Ну, все-таки почали більше споживати. Ну, бензин там аналогічна ситуація. Хоча тут дивіться, що відбулося. Ну, знаємо, розумієте, на сьогоднішній момент в зв'язку з війною інформація про продаж дизпалива, взагалі про завезення, ну, вона вважається таємницею. Так що тут, ах, хай думає далі. Так що така от ситуація. Да, дійсно. Ну, я говорю, що дивишся на цей графік, кажу, ну дивіться, виходить, що імпортери більш купують. Кажу, це добре. Чого ж тут добре? Ну, ви ж бачите, що відбувається. Валюти хватає. Теж добре. Ну, тому що якщо імпортери більше купують валюти, значить попит є. Значить економіка, ну скажімо так, працює, незважаючи на війну. А це вже добре. Це добре. Ну, а тепер валютні інтервенції. Ну, як ви самі розумієте, без валютних інтервенцій. Ні, Національний банк робив абсолютно правильно, що він фактично весь минулий тиждень закидував валюти, щоб уже наїлися там до кінця. вісімсот, майже вісімсот двадцять мільйонів доларів продав ен бе у. Звертаю вашу увагу, що більша частина цих грошей, більша частина, все-таки пішла куди? Да, на військові закупівлі. Ну, самі розумієте, що треба, то треба. Ну, там, знов-таки, щоб ви зрозуміли, яка ситуація. В деяких випадках нам дають валюту за умови, що ми будемо купувати зброю. Так що тут, можна сказати, ну, так воно і працює. Крім того, частина цієї валюти, яку дійсно там ен бе у продавав, це та валюта, яка продавалась для того, щоб купити, да, дорогий газ на зиму. На сьогоднішній момент, звертаю вашу увагу, раніше запаси газу, запаси газу, якщо беремо на початок от вересня, були на рівні дванадцять цілих чотири десятих мільярда кубів. Зараз тринадцять цілих п'ять десятих. Мінімальний обсяг, який нам потрібний, чотирнадцять мільярдів кубів газу на зиму. Да, дійсно, Національний банк продає валюту. Да, дійсно, НАК «Нафтогаз» купує цю валюту. І дійсно, НАК «Нафтогаз» купує газ. Ну, а що ви хочете? <laughs> Ні, ну ви хочете, а от де? Ні. Ну, купити дійсно газ за валюту. Ні, власне добуток це да, воно збі... але всі такі частину приходиться купувати. Тому дійсно попит на валюту. І от така ситуація. Що буде далі? Ну, дивіться. Тут все дуже просто. Якщо Національний банк іще гаєчку підкрутить, ну, розумієте, якщо валютний ринок пере, так, перекрутить, <laughs> ой, революція буде страшенна. Просто, розумієте, оцей чорний валютний ринок, він живе виключно, якщо є дельта. Якщо цієї дельти немає, зиску немає. І от тому він так і працює. Є можливість заробити? Побігли. Нема. Сидимо, відпочиваємо. Тому я говорю, що якщо Національний банк буде докручувати гайки, і ще докручувати, і ще докручувати, хана чорному валютному ринку. Тоді дійсно курс буде ні, ні, тридцять шість. <laughs> Це вже, знаєте, треба перекрутити все. А от, ну, сорок, ну, можливо, можливо, дійсно побачимо там сорок п'ятдесят, ну, таке. Хоча, ви скажете, а потім, не заперечую, через п'ять років курсу сорок два не буде. Це, це я вам навіть гарантую. А на сьогоднішній момент поки що маємо сорок один п'ятдесят на чорному ринку, ну і банківський то вже як карта ляже. Ну, така от ситуація. Взагалі, зрозумійте, валютний ринок в Україні це такий, знаєте, яскрава тема для розмов, спекуляцій, інсинуацій, <laughs> скандалів. Що є, то є. Ну все, дякую за увагу. Пишіть коментарі, можете висловити свою думку. Як вважаєте, все-таки буде ревальвація чи девальвація? Я е, опитування зроблю. Ну там, в спільноті зроблю обов'язково опитування, скажете, який курс ви плануєте або е, на от, жовтий місяць. Ну, подивимось, чому би ні. Все, все. До побачення, до побачення.